Сиві городи і присадибні ділянки. З початком осінньо-польових робіт Хмельницький огортає димом від спаленого листя і зелених відходів. Найчастіше вдаються до такого прибирання власники приватних будинків, кажуть в управлінні з питань екології та контролю за благоустроєм. Спільні рейди за участю працівників муніципальної дружини проводять у різних мікрорайонах щотижня. Впродовж літа склали близько десяти адмінпротоколів на паліїв.
Ми керуємося правилами благоустрою нашої Хмельницької міської територіальної громади, недопущення спалення листя, гілля і сміття, в тому числі на приватних територіях, приватних домоволодіннях. Відповідальність за такі діяння передбачають адміністративний штраф від триста шістдесят до тисячі триста сорок гривень. З першого вересня у нас посилені рейди по місту. Це, звичайно, в робочий час, по всіх районах міста. В першу чергу це більш такі спальні райони Гречани, Лезнево.
За законом про охорону атмосферного повітря штраф за спалення трави чи бур'яну становить від трьох до шести тисяч гривень. Протокол про такі адмінпорушення мають право складати правоохоронці. А в умовах воєнного стану дії паліїв також можуть бути кваліфіковані як диверсія, якщо підпал сухої рослинності був навмисним. Під час рейдів хмельничанам, зокрема, нагадують і про шкоду спалювання трави, бур'яну та залишків городини для здоров'я і навіть ґрунту.
При спалюванні, до прикладу, листя виділяється дуже багато шкідливих сполук, в тому числі бензопірен, який безпосередньо є таким ракотворчим елементом. І в першу чергу люди шкодять собі і своєму найближчому оточенню. Місця, на яких відбувається це спалення, воно фактично на ближайших декілька років є непридатним до, до якогось оброблення і вирощування якихось рослин на ньому.
Альтернативою спалюванню може бути компостування зелених відходів, котрі перетворяться на добриво і принесуть в майбутньому гарний врожай, рекомендують екологи. А в Де Ес Ен Ес області застерігають від спалення сухостою. Впродовж минулої доби рятувальникам довелося шість разів виїжджати на пожежі після підпалу сухої рослинності. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.